100 darab a gyerek DVD, meg 20 darab.
Ужгородська початкова школа «Ялинка» отримала дороговартісний подарунок від Національної асоціації угорців Канади. Голова організації Габор Вашкі за організації Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород ще в травні побував у закладі, де дізнався про потреби дітей. Угорці в Канаді провели благодійний концерт і за зібрані внески було придбано угорськомовні книжки, музичні та відеодиски з угорськими народними піснями та угорськомовними казками, а також шафи для їх зберігання, програвач та великий телевізор. Усе це обладнання коштувало 1 мільйон форинтів.
Már évek óta támogatjuk a szórványban élő magyarságot, és most az utóbbi években úgy döntöttük, hogy a kárpátaljai magyarságot szeretnénk támogatni.
Ми вже багато років підтримуємо угорців, які проживають в діаспорі. В останні роки ми прийняли рішення, що підтримуватимемо закарпатську угорську спільноту. У квітні у нас був великий концерт в Торонто, де виступила відома угорська рок-група «Едда».
Áprilisban volt egy nagyszabású koncertünk a El Mocambo Klubban, Torontóban, ez egy ilyen legendás rock and roll klub, ahol föllépett az Edda művek, és akkor azáltal össze nyelven él a nemzet.
З продажу квитків ми зібрали чималу суму. Ці кошти ми вирішили використати на підтримку закарпатської молоді. У травні я побував на Закарпатті і за організації Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород ми навідалися до кількох закладів та прийняли рішення про підтримку цього садочка.
Jó magam is Kanadában születtem, tehát tudom, hogy mit jelent az, hogy kisebbségben élni egy országban, és hogy megmaradni magyarnak.
Я народився в Канаді і добре розумію, що означає жити як член національної меншини на території іншої країни та берегти свою угорську ідентичність.
Népszerűsítjük ezt az óvodát, hiszen ha jó ide jönni, akkor majd a szülők ide hozzák a gyerekeiket. És reménykedünk abban, egy ilyen koncertszervezésünk, Takács Tamással, a Kártágó főénekessel szervezünk egy bulit, és abból a bevételből is tovább is szeretnénk támogatni a kárpátaljai magyarságot.
Ми намагаємося популяризувати цей садочок, адже якщо тут хороші умови, то батьки будуть приводити сюди своїх дітей. Сподіваюся, що з проведенням інших благодійних акцій в Канаді ми зможемо і надалі підтримувати закарпатську угорську спільноту.
Ez meg itt mind zene, igen.
Подарунок, який містив також угорсько-англійські двомовні інтерактивні ігри, передав особисто голова Національної асоціації угорців Канади.
Угорська мовна група у нас функціонує з 2016 року. І корисність, думаю, що оцінили батьки. Пріоритет людини – знати найбільше мов, тому пріоритет зараз англійська мова, угорська мова в нас також функціонує у нашому закладі. Тому я думаю, що і те, що ми сьогодні отримали, це буде великим плюсом для наших дітей. Вихователі зможуть використовувати всю цю техніку на заняттях. Діти будуть активніше розмовляти, розмовну мову опановувати краще. І я думаю, що результат дуже хороший. Ми сьогодні вдячні.
Угорськомовна група називається «Гномики». Тут займаються вихованням дітей різного віку. Були випадки, коли батьки перевели дітей сюди з українських груп, адже хотіли, щоб їх дітки вивчили угорську мову.
Reggel 7 órától és este 19 óráig folyamatban csak magyarul beszélünk.
Із 7 ранку до 7 вечора ми у групі спілкуємося виключно угорською мовою.
Ezek nem csak az órák, vannak órák is persze.
З читанням бувають проблеми, адже тут діти різної вікової категорії від 4 до 6 років і не всі вміють вже читати.
A olvasás egy kicsit nehezen, mert ugyan ez most, ahogy láthatják, ők játszanak, ők most sétálnak, ez minden magyar nyelven megy.
Діти вчать угорську на практиці. Вони гуляють, граються, і все це проводиться угорською.
Hogyha jön hozzánk olyan kisgyermek, aki nem ismeri a magyar nyelvet, neki valahol valamit, hogyha nagyon nem ért, akkor fordítunk, de igyekszünk enélkül dolgozni.
Якщо до групи приходить дитина, яка взагалі не розуміє угорську, то для неї ми трохи перекладаємо, але намагаємося працювати без цього. Тому угорська у нас використовується протягом усього дня.
Hogy a magyar nyelv nálunk folyamatban van reggeltől estig.
Допомога була доправлена до закладу за участі Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород, Ужгородського міського осередку ТУКС МКС.
Сьогодні дуже важлива подія не тільки для угорців міста Ужгорода, а взагалом для садочку НВК «Ялинка», що знаходиться на шахті в місті Ужгород. Разом із партнерами із Канади, голова організації угорців Канади пан Габор Вошкі, у співпраці з Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгород, нам вдалося сьогодні забезпечити групу, угорськомовну групу у цьому садочку мультимедійним комплексом, телевізором, DVD-плеєром, іграшками і такими посібниками, завдяки яким діточки будуть мати змогу не тільки угорську мову вивчати, а й англійську, тому що ми тепер звернули багато уваги на те, щоб і двохмовні, тобто і англомовні підручники для дітей, іграшки, казочки. Дуже важливо підтримувати садочки у теперішньому стані, у стані війни, коли знаходиться наша держава. І хотів би наголосити ще на те, що це не єдина програма, яку ми втілюємо на території даного садочку. Разом із нашими партнерами із Німеччини, організацією Ukraine Saarland Berlin, ми розпочали реалізацію оновлення дитячого майданчику також у цьому садочку. Маємо надію на те, що до кінця цього місяця, я впевнений в тому, що це вдасться зробити, ми передамо дитячий комплекс, дитячий майданчик, відкриємо також тут на території садочку. Дуже важливо, щоб ми підтримували садочки наших дітей, діточок, тому що діточки – це наше майбутнє. А у теперішньому стані кожна маленька людина, кожна дитина відчуває ту величезну психологічну нагрузку, яка відбувається із-за того, що у нас у державі війна. Тому ми намагатимемося робити все для того, щоб діточкам зробити краще дитинство і зробити умови для того, щоб вони проводили у садочках приємно свій час.
Під час свого візиту до Ужгородської початкової школи «Ялинка» Габор Вашкі заявив, що організація і надалі буде підтримувати заклад, щоб ужгородські угорці мали змогу зберегти свою рідну мову.